Усім вітання! На минулих вихідних я побувала в розсаднику Тетяни Здоровій «Лавандова альтанка» і придбала ось такі рослини. Перед вами неймовірно гарні кущики з такими гарнющими квіточками, які називаються сцевола. Їх використовують в ландшафтному дизайні. Невеликий кущик, осипаний дрібними квіточками, завдяки чому можна розставити акценти на ділянці, прикрасити балкон, тераси. Батьківщина цієї рослини вважається Австралія, а тому вона любить тепло і сонячне світло. Я придбала в трьох кольорах – білий, рожевий, фіолетовий, і планую використовувати в групових посадках. Пелюстки віночком збиваються півколом на одній стороні, вони мені нагадують віяло. А ще ромашки, на яких гадають, любить, не любить, лишаючи половину квіточки. Ще придбала кілька кущиків пеларгонії, петунії, хоча їхала лише за однією рослиною, а вийшло, як завжди. Це у нас ехінацея, чотири кущики, поруч два кущика бузку. А ось це та сама рослина, за якою я і їхала в розсадник до Тетяни, вербена бонарська. Дуже я її полюбляю, тому придбала аж сім кущиків за тиждень. Ось вона, мені здається, навіть підросла, трішки змінила окрас. І ось святая святих, розсадник Тетяни. Краса. Ну, а це головний агроном, руда киця, як завжди, перевіряє розсаду. Супертунія Віста, я придбала кілька кущиків, пересадила в кашпо по одній рослині. Е, відразу обрізала, щоб стимулювати пишніше зростання і безперервне цвітіння. Минулого року у мене квітувала все літо супертунія, рясно. І в цьому році я також вирішила придбати, але вже розсадою. І ось погляньте, яка неймовірна краса зростає у Тані. Можна вже придбати квітучі.
Дивіться, яке гарне поєднання, жовто-блакитне, патріотичне. Тут в одне кашпо висаджено два кущика рослини. І дивіться, які ще є махрові петунії. Краса неймовірна. На відміну від звичайної петунії, супертунія гарно себе зарекомендувала. А супертунія Віста взагалі є фаворитом Тетяни. Ця рослина великої сили росту і вирізняється рясним та тривалим цвітінням, а також хорошою стійкістю до спеки та несприятливих погодних умов. Віста – це підвид супертунії, який, як правило, має висоту двадцять п'ять-тридцять сантиметрів і ширину сорок-шістдесят сантиметрів із рясним цвітінням протягом літа. Ґрунт для них має бути добре дренований, родючий та пухкий, нещільний. Вражають своєю кольоровою гамою, дуже гарні махрові. Цей, погляньте, який насичений колір, темний, дуже гарно. Внизу під відео в описі я скину посилання на крамничку Тетяни Лавандова Альтанка, і ви зможете ознайомитись з усім асортиментом на сезон двадцять п'ятого року. Таня та її чоловік Руслан постійно тестують рослини, спостерігають, як вони себе ведуть протягом року, перевіряють стійкість до погодних умов, слідкують за агротехнікою. Звичайно, вибір за вами, скажу лише, що мені подобається якість посадкового матеріалу, доступні ціни. Минулого року я восени вже придбала чималу кількість рослинок, мені дуже сподобались, і в цьому році також приїхала за новими рослинками. У Тетяни та Руслана три теплиці, ви можете тільки уявити собі, які це масштаби, але рослинки дуже гарні, тому що вкладають в них свою працю та любов.
Ще придбала у Руслана та Тані Плантон п'ять, добриво для петунії, сульфіні, калібрахуа, розхід один грам на один літр води. Підживлювати один раз в десять-чотирнадцять днів, а під час масового цвітіння з кожним поливом.
Це вже втретє я в розсаднику Руслана та Тетяни хожу і отримую масу задоволення від споглядання таких чудових рослин. Тому раджу вам зайти в їхній магазин Лавандова альтанка, оглянути, обрати, бо рослини ці варті уваги. Асортимент просто пречудовий. І коли нарешті настане потепління і розпочнеться довгоочікуване літо, ми зможемо е, свої садочки е, доповнити новими рослинками. Тані і Руслану дякую за старанну працю і любов до квітів. І вам, любі українці, дякую, що заходите на мій канал, переглядаєте відео. Хай щастить вам у всьому. Бережіть себе, любі українці, і до нових зустрічей!